Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, та сьогодні ми поговоримо, так що ж таки краще, елайнери чи брекети?
Слухай, це найпопулярніше питання серед людей, які стоять перед вибором, що їм зафіксувати. В одній клініці говорять, що треба брекет-система, в іншій тільки елайнери. Вони починають гуглити, відкривають інтернет, потім починають залазити в інстаграм, там всі блогери кажуть, що ось елайнери, вони вирішать всі проблеми. І тут, звичайно, я б заплуталась так точно.
Ти знаєш, просто справа в тому, що не лише блогери кажуть, а ще й лікарі деякі кажуть. Зазвичай ці лікарі – це не ортодонти, це дуже часто можуть бути просто стоматологи, які мають доступ до програми з елайнерами. І тоді є такий трішечки казус, так? Тобто він заключається в тому, що пацієнт чує, що він може не носити брекети, він може вирівняти зуби елайнерами, але ми не знаємо, чи добре це буде потім для нього.
Я думаю, що всі ви знаєте, як виглядають елайнери. Це ось такі прозорі капи. І дуже багато пацієнтів, звичайно, вони захочуть лікуватися саме такими елайнерами, тому що їх не видно, можна зняти, якщо захотів. І дуже багато говорять про те, що вони безболісні. Тобто, коли ти лікуєшся елайнерами, це безболісно, а коли в тебе брекет-система, то всі зуби болять. Але це ж неправда.
Чи може зуб не боліти, коли він переміщується?
Звичайно, ні. І ми дуже багато разів про це говорили, і ви повинні розуміти, що якщо ми починаємо лікування, будь то брекет-система, будь то елайнери, ми рухаємо зуби, і ви все одно будете відчувати, ну, не можна сказати, що біль, але тиск.
Тому, якщо ми беремо питання щодо болю, то в перші дні переміщення зубів, як з брекетами, так і з елайнерами, якісь мінімальні больові відчуття будуть. Що стосується комфорту.
Однозначно, брекет-система – це те, що постійно в порожнині рота, і треба трошки більше приділяти увагу гігієні порожнині рота. Тобто щітка повинна постійно бути з вами, тому що якщо ви поїли десь кусочок якогось салату чи щось таке, воно може приклеїтись до брекету, і вам, звичайно, треба відкрити дзеркальце і прибрати це йоршиком або просто почистити зуби.
Так.
Тому до брекетів так, адгезія чогось, прилипання чогось з їжі може бути частіше.
Але якщо ми беремо тему елайнерів, то, наприклад, ми з тобою зустрілись на обід десь там або на каву просто і вирішили щось поїсти.
В ресторані. Так.
Я, наприклад, з елайнерами. І для того, щоб поїсти, я маю їх зняти та покласти десь.
Звичайно, так.
Якщо пацієнт я відповідальний, то в мене є контейнер, а якщо не дуже, то я покладу на серветку. І в мене будуть чисті зуби, так, більш-менш. Але що може бути з елайнерами, поки я їм?
Ну, офіціант, як мінімум, може забрати твій елайнер і викинути кудись.
В тому то й справа.
І все ж таки ти не можеш їсти в елайнерах. Тобто, коли ти вже сіла в ресторан, або заздалегідь треба було це зняти, або ти будеш сидіти і при комусь так відвернулась, зняла і вже там почала їсти.
Треба так дуже відповідально до цього питання ставитись.
Тобто тут теж один-один, тому що ти в ресторані ще так повинен піти почистити зуби, ще так ти елайнер повинен зняти, і ти не можеш в ньому їсти і пити, в принципі.
Один-один. Так.
Щось гаряче неможливо, тому що якщо гаряче, можна цей пластик трошки деформувати.
Тому їсти не можна в елайнерах. Після брекетів треба гарно почистити зуби.
Один-один.
Один-один. А що стосується соціальної адаптації, от, наприклад, вимова звуків.
Ви повинні розуміти, коли ви одягаєте елайнери, ви починаєте шепеляти. Це однозначно буде практично постійно, і навіть коли ви будете їх замінювати, тому що це чужорідне тіло в порожнині рота, яке має свою товщину, покриває всі зуби. Тому ви повинні розуміти, що як язику, так і іншим м'яким тканинам треба звикнути, що є чужорідне тіло в порожнині рота. І на протязі всього лікування все одно ви будете шепеляти.
Коли ми ставимо брекети, то на верхній щелепі зазвичай немає такого, що воно змінюють вимову. А от коли ми ставимо нижні і додаємо накладки, ось тоді дійсно може бути зміна вимови через те, що зуби до кінця не змикаються.
Еластики?
Тому так само може бути трішечки порушення вимови, чіткої вимови звуків. Тому так само один-один щодо вимови і там, і там.
Треба звикнути. І навіть коли у вас є лікування з видаленням зубів, зараз ми не говоримо про восьмі зуби, бувають такі ситуації, коли ми видаляємо премоляри, це зуби за іклами, для того, щоб все вирівняти і правильно встановити. Що елайнери, що брекети, ви теж будете трошки вимовляти звуки по-іншому.
А тепер, що стосується не просто рівних зубів, а правильного змикання, прикусу. Чи треба використовувати еластики з елайнерами і з брекетами, і чи треба робити спеціальні якісь там накладки, тобто якийсь додатковий дискомфорт до цих методів і там, і там є чи ні?
Звичайно, якщо потрібні міні-імпланти, вони встановлюються що з брекет-системою, що з елайнерами. Якщо потрібні еластики, ви їх використовуєте що з брекет-системою, що з елайнерами. Тобто тут все однаково.
Взагалі однаково, дійсно.
Так.
Тому знову один-один. Як переміщуються зуби за допомогою брекет-системи і як переміщуються зуби за допомогою елайнерів? Чи однакове переміщення буде в кістці? І ось тут цікаво.
Звичайно, що при брекетному лікуванні наша задача як ортодонтів корпусно перемістити зуб в кістці, щоб не було, як коронкова частина рухається, а корінь залишається десь тут.
Ніби як вітром здуло, да?
Так.
Є просто такі випадки, коли елайнери не зовсім показані, але лікарі все одно хочуть їх зробити пацієнтові через те, що він наполягає, наприклад. Ми робимо рентген-знімок і можемо побачити, що корені нахилені настільки сильно, що ми не можемо сказати, що цей результат потім буде стабільним і не буде мати ускладнень. Тому на все є свої покази.
Тут треба дуже чітко пам'ятати, що зараз, звичайно, стоматологія не стоїть на місці. І є цифра, цифрова стоматологія, вона витісняє old school. Але все ж таки, коли ви хочете побачити, як переміщуються ваші зуби, коли ми замовляємо елайнери, Приходить так званий ClinCheck, де ви можете побачити, як рухаються ваші зуби в кістці. Але є одне але. Коли ви, наприклад, приходите до лікаря, який буде робити вам вініри, він може накласти форму зубів, як ви будете виглядати після того, як він зафіксує вініри там, з такою формою або з такою формою. А коли ми говоримо про елайнери, про переміщення зубів, комп'ютер не завжди може прорахувати м'які тканини, супротив кістки.
Інші особливості, які можуть бути у кожного індивідуального організму. Тому цей клінчек, тобто те, що ми маємо в результаті, не завжди відповідає дійсності всередині кістки. Візуально це може бути схоже, але для здоров'я це не завжди добре.
Багато коментарів під нашими відео про елайнери і все ж таки, що краще, брекети або елайнери. І, звичайно, для багатьох лікарів дуже, скажімо так, легко було б дати елайнери пацієнту і все. Іди, змінюй їх, там побачимось через декілька місяців. Повинно бути десь так. Але є такі типи прикусів, коли ми знаємо, що за допомогою елайнерів неможливо буде вилікувати і отримати класний, ефективний, функціональний, естетичний результат лікування. Ми просто витратимо час і все.
І серед ортодонтів, з якими ми зустрічаємось, ми зазвичай цю тему підіймаємо. І знаєте, це вже доходить до таких маленьких ніби насмішок над тим, що буває так, що лікарі не хочуть сильно займатися там пацієнтами і можуть дати їм елайнери, а ті, хто ортодонти хочуть дуже багато думати про пацієнта, то вони обирають брекети. Це не є чимось однозначно правдивим, але є такий гумор серед ортодонтів, які люблять брекети. Ви не маєте обирати лікаря тільки за тим, що подобається саме вам. Ви маєте обирати лікаря за його кінцевими результатами лікування.
І однозначно відповісти на питання, що ж таки краще, елайнери чи брекети, неможливо, тому що той, хто працює тільки елайнерами, звичайно, буде говорити вам, що звичайно елайнери, які там брекети, це old school, це минуле століття. А той, хто працює більш брекетами, звичайно, буде топити за брекети, що тільки брекети і все. Я думаю, що тут повинно бути якийсь middle, де ми все ж таки все повинно бути за показами.
Так.
Як на мене, вони мають право на існування, вони класні, вони працюють, але в своїй категорії, не в таких складних випадках, не у пацієнтів, які мають проблеми з пародонтологією, зі скелетними типами прикусу.
І не в тих випадках, де показані ще додаткові якісь видалення. Тобто це має бути випадок не дуже складний для того, щоб ми потім отримали і якісний результат, і досить швидке лікування. Скільки відсотків пацієнтів наших ходить в елайнерах, а скільки в брекетах? Хоч так, приблизно.
Я думаю, що 90 на 10 однозначно.
Так, і це є правда, дійсно.
90 – це брекет-система і 10 – це елайнери.
І чому ж така велика розбіжність?
Тим пацієнтам, які знаходяться на ортодонтичному лікуванні на брекетах, я точно знаю, яким буде результат. Я контролюю процес.
І ми ж не впевнені в тому, чи будете ви виконувати наші рекомендації і використовувати елайнери 22 години на добу. Тому це є теж ризиком в очікуванні правильного результату. Тому серед наших пацієнтів ці 10%, яким ми рекомендуємо елайнери, це є люди, у яких від природи правильно сформовані щелепи і є лише деякі повороти зубів.
Ну що ж, я сподіваюся, ми допомогли вам розібратися в тому, що ж краще саме для вас. Найкраще це звернутися до лікаря і все ж таки прийти на консультацію до ортодонта.
Не забувайте ставити вподобайки, коментувати наші відео та задавати питання. Ви були на каналі Stoma Talk і до зустрічі!
До зустрічі!